Залучити іноземні замовлення до українських виробників. Саме таку мету переслідує міжнародний економічний форум «Експорт у ЄС», який відкрили в Ужгороді. Представники підприємств з країн Євросоюзу, а також України представляли свою продукцію для збільшення обсягів реального експорту до країн Європейського Союзу.
Захід проходить з метою залучити іноземні замовлення до українських виробників. Ми збирали виробників зі всієї України. У нас є і схід, і південь, центр, північ, а також, безперечно, Західна Україна. Не так багато, може, забрали, як хотіли, але багато хто приїхав подивитися перший раз. Ми сподіваємося, що цей захід стане постійним, регулярним, і Закарпаття буде головними воротами в Європу, як воно є.
Організатори форуму – Закарпатська обласна рада разом із спеціалізованою виставковою компанією «Кратос» міста Кривий Ріг. На відкриття заходу приїхав голова Закарпатської обласної ради Іван Балога та новопризначений голова обласної державної адміністрації Василь Губаль. Виступаючи перед присутніми, Іван Балога зазначив, що незважаючи на відкладення застосування зони вільної торгівлі між Україною та ЄС до кінця 2015 року, наша держава продовжує євроінтеграційні процеси. Доказом цього стало проведення форуму.
Такий діалог, як цей форум, дозволяє донести до представників європейського економічного простору можливості української економіки, налагодити ділові контакти та підготувати ґрунт для надходження інвестицій. Що до Закарпаття, то хочу вас запевнити, що ми завжди відкриті для серйозних партнерів, прагнемо до всебічного розширення економічних зв'язків як з регіонами України, так і з регіонами країн Європейського Союзу.
На знак подяки в організації проведення міжнародного форуму голова Закарпатської обласної ради подарував технічному організатору Дмитру Мірошнікову картину, на якій зображена мальовнича природа Закарпаття. Про сам край та його економічну діяльність розповів голова Закарпатської ОДА Василь Губаль.
Економіка Закарпаття представлена всіма сферами економічної діяльності. На сьогодні в області з іноземними інвестиціями функціонує 888 підприємств. Працюють підприємства світових лідерів в електронній промисловості та у сфері виробництва комплектуючих до автомобілів.
Серед учасників форуму підприємства як із світовим ім'ям, так і середні та малі. Україна представлена усіма регіонами, зокрема і Донбасом. Багато з них уже виходять на європейський ринок.
Мы на рынке Европы, с Европой работаем, и работаем с странами, таких как Италия, Испания, поставки огнеупорных глин. Ну и дальше пытаемся развивать в области огнеупорной продукции. Работали с венграми, реализовывали огнеупорную продукцию. То же самое пытаемся выходить на рынки Европы.
Міжнародний економічний форум «Експорт у ЄС» триватиме 3 дні. За цей час на заході виступатимуть десятки експертів з України та з-за кордону. Учасники матимуть змогу налагодити взаємовигідні контакти, а також обмінятися досвідом.